Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine mobile G T A. І як ви бачите, я з букетом, і це не просто так, а це значить те, що я буду дарувати людям радість, бабло і купу-купу всього. В общем-то, на балансі в мене є сім з половиною мільйона. Сьогодні ми можемо роздати сто тисяч баксів. І ці сто тисяч баксів підуть комусь із вас. Тому якщо ви ще не зайшли в гру, то обов'язково заходьте по посиланні в описі, завантажуйте її і грайте разом зі мною. А я відкрию поки що менюшечку і розкажу вам, як ввести промокод, який дасть вам двісті тисяч на свій баланс. Ви відкриваєте меню так же, як я зробив це. Е, Нажимаєте восьмий пункт "Використати промокод", ввести промокод, пишете сюди sanyacow. Отако ви написали, нажмали далі, нажали назад, нажали забрати бонус за промокод, все, двісті штук у вас на балансі. Все. Самий короткий просто екскурс, як це можна зробити. Ну і все. І кайфуйте. В общем-то, мені то пише, що я вже використав промокод, але я це просто робив уже давним-давно. А потім я просто виходжу з хати і йду давати комусь сто штук. Просто комусь одному рандомному сто штук. Вообще байдуже кому. Чи нубу, може то бути нуб, може то буде якийсь такий заряжний пацан, може то буде середній якийсь гравець. Ну, хтось то це точно буде. Ну, заряжну, напевно, я не буду давати, хто на Бугаті катається. На що їм, блін, сто штук вообще? Їм сто штук, напевно, не надо. Ну, хоча сто штук надо всім. Просто, ну, чорт його знає, диви, тут ось теж є Бугаті. І це, кстати, можливо, моя Бугаті. Ні, тут номера всі одинички. Да, на Бугаті всі одинички, це не моя Бугаті. Хоча, можливо, вона все-таки і моя, і просто чувак передів собі інші номера. Ну, що поробиш? Номера можна перекинути, тому що моя перша Бугаті була продана чуваку. Точніше, ми помінялися, і я доплатив йому двісті чи триста тисяч за те, що, типа, куплю в нього машину. Типа, я йому дав свою машину за долар? Поняв? <laughs> А він мені дав свою машину за... Я не пам'ятаю за скільки. Ну, коротше, якась там цифра була, типа, я вже не пам'ятаю навіть, як ми мінялись. Коротше, типа, я, походу, продав свою тачку, а потім купив у нього за скількись там мільйонів. Диви, Марк, чисто Марк Палкман. Давай йому дамо сто штук. Пей, яке в нього I D сім. Просто тако сто штук. Він мені пише: "Bro. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Старіна, тримай бабла і йди там ще промокод вводь sanyacow і кайфуй.
Все, диви. <laughs> Він вообще там в шоці, ти поняв? Бабла залутав і кайфує. Так, давай я би, знаєш що, я би зайшов в якийсь магазинчик, прикупив би собі всяких приколів. Давай заглушим тачку, щоб в мене її не стирили. Хоча в мене можуть її спокійно стирити. Що в нас тут? Мега Метрополіс. Погнали нам сюди. Так, хочете війти? Да. Купляти бізнес я не хочу, я вже колись купляв бізнес, потім мене його забрали, і він бабла особо не приносив, треба було в нього тільки вкладати і так далі, тому подібне. Так, список товарів, телефонна книга, довідник, давай куплю довідник, куплю фотоапарат, аптечку в дім. А, що мені купити ще? Набір відмичок, куплю пару штук, пару мотузок, маску куплю, а, якісь насіння, ремонтний набір куплю, куплю лопату. Все, хорошо. Погнали отсюда. Ви купили новий номер телефону, обалденно. Я, кстати, не хотів новий номер телефону, но зато у мене тепер блатний номер, но, номер телефону. Кстати, я можу зараз паролити номера телефонів, ні? А? Я реально можу номера телефонів паролити і вибити свій крутий. Давай попробуємо це зробити, що би і ні. Він же ж легко купляється. М-м, так, е, телефонний номер. Бем. сім дев'ять два один один. Ні, ерунда. чотири сім нуль дев'ять тридцять один, ерунда. О, чотири чотири нуль нуль три. Прикольно. Блін, це якийсь длинний номер галімий. Галімий, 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 галімий. вісімсот сорок три, вісімсот двадцять, сімсот двадцять вісім, сто тридцять п'ять, ерунда, сто сорок чотири, сто вісімдесят два, нормально. двісті п'ятдесят, п'ятсот три. Ні. сто двадцять, нуль дев'яносто чотири, триста десять, вісімсот двадцять три. Блін, поки ерунда сипеться. Давай я толкові тільки буду зачитувати, тому що поки що мені прям галімі якісь сипляться. О, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, нуль. Прикольний. Но мені не катить. Мені не катить. Я хочу багато одинакових цифр. Багато прям. Кстати, оцей був непоганий. п'ятдесят п'ять, сім, тридцять три, шість. Оцей прям класний був. Блін. А толковіші є? Так, дев'яносто два, шістсот три. Блін, не хочу прям длинні, хочу ще й короткі. Якісь длинні номера не сильно мені катять. Ні? вісім вісім вісім, сімсот один. Ну, походу, рандомайзер тут крепкий. шістсот вісім дев'ятсот. Прикольний номер. шістсот вісім дев'ятсот. Давай залишимо поки що. Якщо мені надоїсть, то я поміняю. Ну, шістсот вісім дев'ятсот цікавий номерок. Бистренько все робиться. Оце да, пише, звісно, багатство. Пацан, потому що я кришував мафію. Вся мафія просто мене очкувала, понімаєш? Я ходив, розстрілював їх і кайфував. Коротше, народ, щоб роздати бабло, мені треба поїхати в банк. Тому що я тільки в банку можу нормально цього давати гроші. Я можу давати тільки через банк, тому що налічку я можу дати тільки сто тисяч в день. Тому давай в банк. Як це странно, на що я ставив отмітку, якщо я і так знаю, що мені сюди. Диви, тут, кстати, є мопед чийсь. Я машину прям глушити не буду, якщо хтось захоче покататися, то хай сідає катається. Давай зайдемо, подивимося, чи є тут хтось. Якщо є, я зможу йому на карту видати бабла. Я зможу прям видати гроші. Ну нема нікого.
Богдан. Я можу йому так видать бабло. Він мій підписник. Давай, банк. Отако. Потім е, мені треба управління рахунками. Мої рахунки, основний рахунок. Потім мені треба е, безготівковий переказ. Айдішка двадцять вісім. Скільки йому дамо? Давай йому дамо двісті тисяч. Бем, я йому передав. Все, ви переказали на рахунок Богдан два, двісті тисяч гривень. Комісія склала дві тисячі гривень, залишок на рахунку шістсот тридцять три тисячі. Цікаво, він мені напише щось. Саня, ти лучший, пише. Я йому двісті штук насипав, ти поняв? Так, Ярослав Українець, сімнадцять ай ді. Давай йому теж щось дамо. Давай йому теж щось дамо. Ярослав, сімнадцять ай ді. Так, управління рахунку, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, сімнадцять ай ді. Давай йому дамо п'ятдесят, сорок тисяч і скажемо: братух, поверни, будь ласка. Братух, я тобі случайно перевів сорок тисяч, можеш назад перевести, будь ласка? Я случайно не те ай ді ввів, можеш, будь ласка, перевести сорок тисяч назад? Ти поняв? Ярослав сів просто в свій цей Мерседес і свалює. Обалдеть, оце я типу бабла дав. Зато ось Богдан, якому я дав двісті штук. Вони, кстати, з одної банди, походу, да? А може ні, чорт його знає. Це все, звісно, серйозно. Ну, що поробиш? Такі діла, таке буває. Да, бо ти в відосі, старина, ти хорош просто. А ви, якщо також хочете побувати в відосі, також хочете отримати купу халявних бабла, то заходьте просто в Ukraine Mobile G T A. І все. І вводьте промокод sanyacow і кайфуйте. А на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.